Хочете млинці, як у дитинстві? Існує багато рецептів ідеальних млинців, але для мене цей найідеальніший.
Маємо яйця, цукор і чуть-чуть соль.
Даємо молоко,
Тільки 100 грам. Даємо потрошечку муку, не зразу всю. Я дала спочатку десь 4 ложечки.
збиваємо.
Маємо остаток молока, додаємо решту муки.
І ще раз збиваємо.
В самому кінці додаю 3 столові ложки олії. Ось таке у нас тісто вийшло. Вливаємо пательню і зараз будемо випікати налисники.
Процес пішов. Подивіться, яке гарне ніжне тісто. Пару хвилин і все готове. З цієї порції виходить 20 налисників. Цей рецепт простий і перевірений. Налисники вдаються ніжні і смачні. Начинку обираємо будь-яку. У мене нутелла. Зверху трішечки меду. І все. Смачно і швидко. Зберігайте рецепт. Смачного!